Хотів, написав тут роботу робочої групи, вважаю плідною, тому забираю, не хочу цього сказати, вважаю, що розсипалась наша робота в кінець, просто вдребезги, проведена була робота, де на засіданнях я звертаюся до членів комісії, які голосували за те, щоб даний проект рішення був розроблений і розглянутий був на даній сесії, а сьогодні не підтримали даний проект. Роботу комісії вважаю закритою, але для себе особисто кажу, що дане питання, воно є в підвішеному стані, приложу максимум зусиль для того, щоб дана кінноспортивна база залишилася на території міста і була, скажімо так, для громади міста Кузнецовська, для наших діток, хворих, яких в майбутньому могли би займатися на... Що-що? На балансі, будь на чому, на балансі, на сьогоднішній момент воно може бути тільки в майбутньому на балансі Кузнецовської міської ради.
Довести до всіх присутніх про те, що в середу 20 числа відбулося спільне засідання двох комісій, бюджетної і гуманітарної комісії, на якому розглядалося це питання. Питання недоопрацьоване, воно сире. І я вам скажу чесно, якщо комісія не виїжджала на об'єкт і не бачила, то коней не може показати, який їх вік, який їх стан. Що можна говорити про передачу? Чи це є чи земельна ділянка передається, чи передається будівлі, чи передаються коні, якому їх вік. Тут взагалі
Це затягування, Микола Миколайович, це затягування і введення в бюрократію. Я сам відвідував даний заклад.
Це питання можна на другому пленарному розглянути, допрацювати і ще його розглянути. На другому пленарному.
Хлопці, допрацюєте, що коні, поїдемо всі депутатським корпусом перепиняти дорогу, щоб не виїжджали коні. Це я вас застерігаю від того, що будьте на чеку і на телефоні, коли діти до вас будуть дзвонити і казати, ходіть, поможіть нам залишити дані коні на базі.
Дивіться, яка ситуація. Я не є компетентна людина в плані юридично, не знаю Дашковського, Павлишина чув, бачив в газеті, в базарі раз. Розумієте, яка ситуація? На рахунок, <laughs> ні, ну я говорю, на рахунок коней. Да, підтримували, приходили діти, все правильно. Ми за те, щоб вони лишилися, але непонятна позиція Дмитра. По батьку як вас?
Анатолійовича.
Анатолійовича. Дмитра Анатолійовича. Перед цим ви хотіли коней відправити половину на колбасу по старості, половину в Тернопіль. Зараз ви вже хочете ставити для дітей.
Це з яких слів ви говорите? Про яку колбасу? На яку колбасу? Хто казав?
Ні, ну, Коней хотіли відправити на ковбасу.
Хто хотів відправити? Ну ви апелюйте, будь ласка, якимись фактами, чи що, хто це казав? З моїх уст це було, чи я десь оприлюднив дану інформацію? Це ви мене зараз починаєте оплітковувати.
Справа ситуація така, що я не Я не Компетентний.
Скільки коштує питання отримання коней?
Я дивлюсь на людей, які більш компетентні в тому. Спілкуюся, якусь частину був на комісії з вами. На предпоследню комісію мене, а, російське слово, на предостанню, так. Комісію мене не позвали. Дякувати Богу, прийшов чоловік з фракції, побачив мене, Свободи, каже, що ти на комісії? Ніхто не сказав. Дмитро Анатолійович мав сказати, як голова, але не повідомив. І тут ситуація така, що я слухаю одну сторону, другу, тобто і вас послухав, правильно ви говорите на рахунок коней. Але чому от ми маємо, боротьба йде за кінноспортивну школу така напряжена. Я дивлюсь, от мені подобається Павлишин Євген, да. От бізнесмен молодець. Він знає, де взяти і чим займатися. Конюшня йому не цікаво. Біле озеро і Вараш гостиниця, там більш цікавіше. І я орієнтуюсь на це, розумієте?
Я перепрошую, це питання до мене чи це? Чи я можу вже присісти?
Ну, дивіться, я
Атомна станція знає, що бюджет міський, він і так, ми залатовуємо дірки, не знаємо, куди що направити, які мільйони.
Я можу пояснити. От дивіться, ми стали заручниками ситуації. Нас зіштовхнули лобами, по-перше, а по-друге, ми повинні розгрібати то, що станція зробила, і ми тепер всі виходимо, зробила станція, а винні всі ми. От поставили в таку ситуацію.
І в атомній станції, я думаю, є більше коштів на якийсь соціальний розвиток. Ну невже його треба вішати на больну голову, в якої не вистачає коштів?
Мало...
Хай би вони ті коні були, це був би бонус для атомної, а то вони повідкидають все, поставили собі, де є, що прибуток там.
Це до мене запитання, чи як його враховувати, я не можу зрозуміти.
Ні, ну ви як можна брати на баланс те, що нема по документації?
Репліку до мене? Це діткам будете казати, чого ви голосували проти. Я знаю, чого ви проголосували проти. А дітям ви, відвідувачам розкажете особисто.
От, Дивіться знову, ми виходимо винні, ми винні.
Ні, ну я знаю.
В чому? В тому, що станція погано господарює, а винні ми. Зробила станція, так поставила умови, що в поганому господарюванні Рівненської АЕС винні депутати міської ради, які не приймають, не просять її передати конну школу. Ви вдумайтесь, як хитро, розумно і грамотно зроблено питання, що в тому, що коней атомна хоче передати невідомо кому, не спитавши, не запропонувавши міській раді при цьому, винними роблять всіх нас. Мало того, от листи станції. Був пуск четвертого блоку. Був об'єкти, які включені в четвертий блок. Шоста школа, дитяча поліклініка, очисні споруди, навіть сміттєпереробний завод. Нічого цього не зроблено.
Станція підписувала гарантійні листи, зобов'язання. Тепер, коли ми звертаємось до НАЕК, добудуйте ж ті об'єкти, які ви в 2004 році зобов'язані були пустити, знаєте, яка відповідь приходить? Ми на 30-кілометрову зону виділяємо кошти, звідти беріть. Очисні споруди коштують 150 мільйонів гривень. В рік на Кузнєцовськ по 30-кілометровій зоні дається 5 мільйонів. Це ми маємо 30 років будувати очисні споруди. І люба відповідь, що ви маєте щось зробити, ми вам виділяємо кошти. І от це особливо цинічно виглядає, коли от зараз конну школу з хворої голови Рівненської АЕС перекинули і зробили всіх нас винними перед дітьми. Кошторис утримання, тому що ми побачимо вартість того овса і всього іншого, що використовується. Якщо ми порахуємо, скільки там коней і скільки кормів в рік закупається, то ви спитаєте, а скільки кінь в день може з'їсти? 300 кілограм може з'їсти? От в чому питання.